Мої вітання, друзі, в ефірі «Афіша», а це означає, що на вас чекає чергова добірка найцікавіших культурних заходів міста. Тож, якщо ви й досі вагаєтесь, куди піти найближчими днями, вмощуйтеся зручніше, адже ми починаємо. Юний романтик Голубенко, творчість якого закохує з перших нот, вже двадцять п'ятого вересня даруватиме слухачам улюблені хіти у В Д П У імені Михайла Коцюбинського. Його пісні про важливе, про близьке кожному, про почуття, які не мають рамок та обмежень. Приходьте та почуйте наживо «Холодна весна», «Ультрамарин», «Мила» та багато інших. Не пропустіть початок о дев'ятнадцятій нуль нуль, квитки коштують від трьохсот п'ятдесяти до семисот гривень. Мамо, я закохався. Народний улюбленець Роман Скорпіон двадцять шостого вересня з надзвичайними піснями, сповненими ніжності, щирості та глибоких почуттів. Артист готує для своїх шанувальників великий концерт у В Д П У імені Михайла Коцюбинського, де пролунають як відомі хіти, так і нові композиції. Тож приходьте і не втратьте нагоду послухати та поспівати разом. Початок о сімнадцятій нуль нуль, квитки коштують від трьохсот п'ятдесяти до семисот гривень. Вони вже підкорили TikTok та дитячі мрії, а тепер ми побачимо їх у Вінниці. Інтерактивне шоу «Лабу-шоу Бубуляндія» двадцять восьмого вересня обіцяють справжню атмосферу свята. На глядачів чекають велетенські пухнасті персонажі, кумедні вухастики та несподіваний герой, який врятує світ Бубуляндії. На сцені театру імені Садовського яскраве дійство з танцями, іграми, піснями та можливістю зробити фото з незабутніми героями. Не пропустіть початок о дванадцятій годині, квитки коштують від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот двадцяти гривень. Музика, що змушує серце битися швидше. У неділю двадцять восьмого вересня театр імені Садовського перетвориться на місце зустрічі з вишуканими творами композиторів Ейнауді та Яна Тірсена. Зможемо насолодитися улюбленими хітами серед сотень свічок. Ви відчуєте особливі емоції та тишу, наповнену змістом. Не пропустіть початок о дев'ятнадцятій нуль нуль, квитки коштують від трьохсот дев'яноста до семисот дев'яноста гривень. Легендарний хор імені Григорія Вірьовки готує для вінничан грандіозне шоу. Понад сімдесят артистів на сцені, хор, оркестр та балет у яскравих номерах, які вражають силою голосу та красою рухів. Подія, присвячена сто тридцятій річниці з дня народження Григорія Вірьовки, відбудеться у театрі імені Садовського другого жовтня. Початок о дев'ятнадцятій нуль нуль, квитки коштують від чотирьохсот п'ятдесяти до дев'ятисот п'ятдесяти гривень. Хочете поринути у космічну подорож? Тоді вам точно слід завітати у Вінницький планетарій. Тут ви зможете відчути себе справжнім космонавтом та розглянути небесні світила та сузір'я. Доторкнутися до незвіданого простору можна щодня у парку імені Леонтовича з десятої до сімнадцятої години. Вхідний квиток коштує від п'ятдесяти до дев'яноста гривень. Відкрийте для себе Вінницю у мініатюрі, адже у парку імені Леонтовича працює музей «Міні-Вінниця». Визначні пам'ятки міста представлені тут у зменшеному варіанті, аби ви змогли роздивитися усе. Пройтися крихітними вуличками можна щодня з десятої до вісімнадцятої години. Вхідний квиток коштує від тридцяти до п'ятдесяти гривень. Отож, друзі, якщо вам сподобався якийсь захід із нашої добірки, не зволікайте та мерщій купуйте квитки. Нехай ваш день буде особливим. А це була Афіша Вінниці. Побачимось!